Приветствую вас на моем канале. У нас 6 утра. С утра холодно, но тем не менее я вже загрузився і їду на об'єкт. Приїхали ми на об'єкт. Получается, тут должен быть ангар 10 на 20. Но наша задача поставить колони. Колони забетонировать в нулях, щоб на них потом можна було ставити плити, зварити ферми, поставити ферми на место і кинуть прогони, на прогони прикрутити профліст. Колони у нас будуть із бурової штанги, ферми у нас теж будуть із бурової штанги. Перше, що ми починаємо, тут сразу замовники хотіли робити фундамент, ну, поняли, що це діло безполезна трата грошей. Ну, нічого страшного, вже прокопали, зарию цю дирку. Зараз я порозмічаю, де у нас будуть колони, трошки порозкапаємо, естественно, ці міста. І почнемо бетонувати колони. Так, периметр я розмітив, діагоналі все виміряв, щоб було чітко. Хлопці займаються ямами, а я займаюся підготовкою колон. Колони, труба вся коротка, поэтому приходиться зварювати. Ну нічого. Ось кусок уже я доварив. І всякі обрезки, ось даже кусок лапи, якась тормозна колодка. У мене на <laughs> BMW плюс-мінус таких розмірів. Занимаемся. Так, работаем не покладая рук. Вже 6 колон готово. Ями майже всі готові. І, кстати, ось приїхав профліст, і ще труба. Опять же, ми заказували в Новомосковський, сейчас город називається Самар. Як не странно, оттуда дешевше, багато куди хлопці доставляють, вони працюють швидко, качественно. Ось така машиняра длиннюща. Листи 5,70 легко сюди ниряють. Медленно, но уверенно процес іде. Мені осталося ще 5 колон підготовити, 14 підготовив. Тут используємо і старі шини, ну все-все, любий хлам. Там воно забетонірується, ніхто бачити не буде, а свою задачу воно виповнить при любих розкладах. Ями вже всі готові. Хлопці їх підчистили, я перевірив, все нормально. Зараз починаємо бетонувати. Починаємо з углової колони, з отой. І пішли чук-чук-чук-чук по кругу. Дуже було б чудово, якщо б ми сьогодні колони забетонували. У нас всього лише 19 колон забетонувати. Ну, подивимося, як діло йтиме. 5 труб виставили. Виставляємо на розкоси, тому що труба висока і куски, які були, ми зварювали, потім будемо нівелірувати їх по факту. Так кровля виходить гораздо рівніше, так більше люблю. Зараз ще три колони хочу виставити. Хлопці будуть тоді сміло бетонувати. Ну, а ми будемо доварювати, бо мені треба ще 4 колони доварити сюди. І начну зварювати прогони на ферми. Стержня, верхній, нижній стержень буде теж з бурової штанги. Вони повинні бути по 10 метрів. Так, 8 колон стоять. Із них вже половину забетонірували.
Ну, тут получается бетонировка в два етапи буде. То есть ми сейчас заливаємо, щоб колона стояла як положено. Потім будемо робити нужної висоти опалубки і підливати. Це вже, мабуть, завтра подивимося як. По возможности, если есть, то коли заливаєте, вібрируйте. Щебенка лучше ляга, ущільнюється цемент гораздо лучше з вібратором. Сейчас подивимося, не ушла ли ніяка колона. Не, все чітко прячеться строго в одну лінію, так як воно должно бути. Все рівненько, гарненько. Установили ще 7 колон. Зараз їх зальємо, потім цю восьму візьмемо там розкоси. Бо просто не вистачає, я ж нужний метраж і заказав. Все рівненько, вже трошки вирисовується. Естественно, стовпи гораздо вище, ніж треба. Ну, ми їх позрізаємо. Сьогодні хочеться мінімум іще хоча б в 8 оцих колон. Но якщо у хлопців сил хватить, то ми і задні 3 забетоніруємо, то есть 11. Тому що вже шостий час. І цілий день спочатку копали, тепер бетонірують. Ну, робота важка. Перший день завжди такий. Ну а я, не отходя от кассы, начинаю варить стержня на фермы. Ще очень важный момент: если бурова штанга коротка и мы ее планируем использовать на ферму, то стикувати її стик в стик нежелательно. Її надо тільки посредством ферми. То есть різьба закрутилась, і ми підфіксували сварочним швом по кругу. Все, таким образом воно точно там не лопне. І само собой розуміється, шви в різних містах. То есть цей шов тут, той буде з той сторони. Так, уже вечеріє. Но тем не менее у нас получився очень плодотворний день. 16 колон забетонірували. Це дуже хороший результат. Завтра ще три штучки там ззаді забетоніруємо. Естественно, всі ці 16 колон я сьогодні зварив. І ще успів зварити 3 стержня на ферми. Завтра буду усиленным темпом заниматься фермами. Мені треба 7 штук зробити. Я думаю, що це вполне реально зробити в масштабах дня. А може бути півтора, подивимося, як діло йтиме. Продолжаем работать. Виставили три колони. Задні ті, що вчора не встигли забетонувати. Виставили трубу сразу і прокрашуємо. Труба у нас для прогонів 50 на 30. Ну і параллельно я, естественно, варю стержня на ферми. Надеюсь, що сьогодні діло дойде до ферм. В общем, ферми рішив робити от такого типу. Оце в такій позиції вона і стоятиме. Дело в том, що труба нереально мощна, і ферми в мене кожні 3 метри. Нецелесообразно кидати дві труби такі бурових штанги, це просто лишній перерасход металла. А цю тепер 20 на 40 приходиться зварювати, ну, в такому ключе, во-первых, держе крепко і менше ж расход металла. Ще он труби ми, виходить, як мінімум 70 метрів економимо. Ну як не економимо, а потім навес буде сюди йти. Оце таких іще мені треба 6 штук зварити.
Дві ферми вже готові. Одна із них покрашена. Красим краскою 3 в одному, Delphi, по-моєму, да. Процес іде довольно швидко. Тут я вирішив зробити такі ось зацепи, це ми в трубу. Тут труба клоц, стане і все, щоб не лізти там зверху, не робити уловителі та і все. Тут у мене колони з труби, так що можна такою ситуацією гратися. Так, ферми вже готові всі. Тут ось 5 штук і 2 штуки на цих козликах. А последня в мене не ферма, а просто труба буде лежати, колони там через 2,50 і достаточно тут. Пушечні стволи, це утолщена ця бурова штанга. Сейчас должен під'їхати трактор, будем начнем нивелировать колони по нужному размеру. Начали зрізати колони. Ось треба зрізати. Одну колону вже зрізали. Работаем із класного трактора 89 з балочним мостом. Труба, кстати, тут тоже так классно мені понравилась. Намічаємо такий лайфхак, старий лінолеум. І тоді рівно, рівно. 5 колон зрізано. Осталось ще 14 штук. В принципі, з цього ковша довольно удобно. Тут ми даже боком під'їжджаємо. Один держить, ну а я, естественно, ріжу. 40% колон зрізали. Тобто 8 штук там зрізали. Тепер рівненько, це видно, це висота буде максимальна. Перепад я роблю 90 см. Этого буде достатньо. Ну а ці, естественно, ж трошки нижче, ще легше їх зрізати, бо там як сорока на жердині. Всі стовби зрізали. Более того, зробили почин, кинули першу трубу. Оце там ферми не буде, а просто така труба. Зараз її сразу приварю, щоб її точно не здуло. Так, трубу я на всякий случай прихватив. Вона то, конечно, з тими концами, що я поприварював, і так би не випала. Ну, оці колони ми діло в тому, що сьогодні забетонірували. Думаю, щоб не шевелилось. Все чудово виходить. І нам повезло з этим Серегою, той, що на тракторі працює. Він чувствує свою техніку хорошо, прям бачить край ковша, удобно работать. Це хорошо, коли водитель хорошо возить тебе поверху, потому що наверху работать чуть-чуть сложнее. Уже трошки картинка вирисовується. І висота, ну ось чітко є абрис, яка буде висота, який перепад, уклон. Цього уклона более чем достаточно. Изначально люди хотіли двохскатний, але я предложив зробити односкатний, тому що я уверен, що на цю сторону навес просто необходимо. Ось комбайн стоїть під відкритим небом. Так він буде стояти під навесом. Тобто це нам наступний рік там, чи коли добудують. От как-то так. І по металлоемкости, естественно, ж менше металу йде на односкатну. Начинаем ставить ферми. Схема така. Трактор піднімає, я з лестницы буду направлять, попробую попасти в ту трубу, а потом, естественно, вставлю в цю трубу. Все, перша ферма висить. Сейчас ще штук.
Друга ферма на своем месте. Дуже хорошо работать. Паренек Серега классно работает на тракторе. Чувствую вообще класс. Снимает даже с того крючка, что шатается, чалку. Так что все нормально. Іде все своїм чередом. Так, этап монтажа завершен. Мы, честно говоря, довольно быстро справились. За 20 минут чи за 30 кинули ці ферми. Це хорошо. Сейчас трактор поїхав, візьме ковш і обваримо. Сначала обваримо повністю ферми. Естественно, їх приваримо до стовпа. Я нарізав туди кусочки арматури, тому що круглу до круглої варити не дуже удобно. І розкос. Получається, от начала, де починається в мене ця труба 20 на 40, ми кидаємо розкос до колони. Цей розкос буде виконувати дві функції. Піддержуватиме дополнительно колону і, естественно, делає коротшу ферму. Усиляє іще дополнительно ферму. Хоча ферми і без того очень мощні. Така висота виходить, вже, в принципі, що-то вирисовується. Так, почали варювати ферми. Дві ферми з одної сторони вже приварені. Тобі з цієї сторони отакі от розкоси ставлю, я їх спеціально целюсь в этот, ну, именно в начало цього шпренгеля, скажімо так. Отакий вид буде. Конечно, поки стін не буде, воно буде гуляти. Возможно, ми якісь временні діагоналі кинемо шпренгеля. Одну сторону ферм і розкосів до ферм уже уварив. Приварив повністю ту трубу до колон. Там той жорсткості достаточно, потому що це бурова штанга ще й утолщенна, тяжела, страшна. І з цієї сторони зараз підготовлюємо розкосики. 7 точок обваримо. І тоді начнемо закидувати прогони. У нас 10 ліній прогонів, через метр 0,8 вони будуть. Так, етап приварки ферм завершен. Сейчас трошки переобідаємо і начнем сразу же приварювати прогони. Десяток прогонів уже на своєму місці. Сюди випуск у нас 30 сантиметрів, так як положено. Отак от получается. Ще 26-метрових і потім коротеньких десяток. Так, работаем ударними темпами. Сидіть нічого на виїзді. І ще 10 прогонів на своєму місці. Сейчас ще 6-метровий, потім туди гаплички приваримо і все. І все буде чудесно. І тоді можна буде накидувати профліст. Сьогодні, як мінімум, хочеться хоча б почин зробити профлістом, поки його виставить, як воно теж діло йтиме. Все рівненько, гарненько, так як воно в принципі должно бути. І висота капітальна, він куном еле до потолка достає. Так, по прогонам осталось 10 прогонів по 2,50 приварити. Все чудово виходить, рівненько, гарненько, як я люблю. Та й в принципі, як воно должно бути.
Етап прогонів тоже завершили. Получається, ми прогони накидали. Ну, сейчас скільки время? 4. Начали ми. Блін, а скільки ж ми начали? В час. Короче, грубо говоря, около 4,5 часов пішло на те, щоб ми приварили прогони. Сейчас трошки переведем дух і начнем закидувати листи. Ну, действуем по старій схемі. Сейчас ми, пока трактор у нас в доступі, він стане, ми в ковшові будемо. Хлопці будуть подавати, ми накидаємо пачечку листів наверх. Там і зафіксуємо, бо трошки вітерок є, і почнемо розтягувати. Тут сама головна задача — перший лист хорошо, правильно поставити. І все, буде нормально. Так, 20 листів вже наверху. Дві пачечки по 10 закинули. Ще на ту сторону закинемо, поки у нас трактор в доступі. І все, і тоді вже будемо там як сорока на жердині розтягувати. Саме сложно, це, звісно, перший лист. Перший ряд, скажімо, тут перші два листа, потім уже хоч опора якась є, хоч трохи легше. Ну, я уверен, що все вийде. Усі листи ми закинули наверх. Тепер я по углам временні діагоналі кину. Діагоналі будуть теж з бурової штанги, тому що якщо зараз не кинуть, воно буде як холодець туди-сюди, поки не буде стін, воно буде хлипке. Мене це не устраює, його не должно шатати на вітру. Коли зашиватимуть стіни, я не знаю, поэтому я кидаю временні діагоналі. То есть туди вниз, сюди вверх, ну, короче, в чотирьох углах і, наверное, даже отсюда сюди теж кину. Чи 6 діагоналей кину, і тоді воно буде максимально жорстке, і я буду спати спокійно, тому що чи в цьому году зашиватимуть бока, чи не в цьому, наша задача — це ще закрутити профліст. Подивимося, вже трошки, звісно, підморились, але дуже хочеться хоча б почати почин зробити, виставити ці два листа, щоб воно було все чудесно. Ну, зараз хочу діагоналі зробити, во-первых, нам же ж не так сложно буде зверху ходити, бо воно шатається, як холодець. Поставили діагоналі. Тепер конструкція стала максимально жорстка. Там я поставив по дві штуки і на задню стінку, і на бокову. Тепер гораздо легше лазить наверху. Бо обычно я, як така конструкція не дуже жорстка, сразу зашиваю бока. Естественно, ці діагоналі не треба. Я заакцентував внимание, що це паразитні. Перед тим, як робити стіни, їх треба зрізати і викинути. Я їх там не підрізав, просто такі легкі точки зробив. Ну, вже конструкція жорстка. Тепер таки наконец-то добираємося до істини, до верха. Будемо розтягувати листи. Так, самий почин не знімав, бо ми були тут вдвоєм наверху, не хотілося знімати. Ну, злазить за камери, камеру з собою не взяв, ну неважно. Короче, ось ми листи накинули, вони стали чітко, тому що діагоналі на этом ангарі виставляв я, вони строго, як положено, по уровню стали.
Сюди виліт робимо не дуже великий. По простій причині: тут буде достраюватися навес. Тобто тут свес великий не треба, тому що тут коньок, це просто викидається на вітер, скажімо так, профліст. І неудобно потім буде робити пристройку. Ну а туди я роблю 50 см свес, щоб воду відвести подальше. Сусід, правда, вже приходив, возмущався, каже: "Це ви мені болото зробите", ну то не моя задача. Так, скільки ми, ну, половину ще не накрили, скільки ми листів вже? 16 чи скільки, да? Раз, два, три. Да, 16 листів вже накинули. Накинули, имеется в виду, ми, опять же, скручуємо тільки стики повністю, всю кровлю так робимо, а потім строго через розмітку все розмічаємо і прокручуємо повністю. Сьогодні видався плодотворний день. В масштабах одного дня накинули ферми, приварили ферми, уварили розкоси, приварили всі прогони і навіть успіли прихватити, скажімо так, 30 листів. Тобто вони наживлені, начало, кінець. На завтра осталось 10 листів наживить. Ну і, естественно, все прокрутить. Прокручуємо строго через разметку, потому что если промазываешь, получается дырка, начинается течь. Вот такая красота. Получается, за счет цих, конечно, розкосів жорстко, ми наверху ходимо тепер як царі, вообще не шатається, так як воно має бути. Так, настало у нас следующее утро. Вітерок розгулюється, сейчас сразу же ці 10 листов розтягуємо. І потім строго через розмітку все прокручуємо. Листи вже всі розложили повністю. Тепер осталось дело за малим. Розмітить і вкрутити ще десь около 1000 саморезів. Вот и все. Поставлена задача выполнена. То есть ми за 3,5 дня, получается, зробили каркас ангара, поставили всі колони, забетонірували, зварили ферми, установили ферми, приварили прогони, прикрутили профліст. Все вийшло чудово, рівненько, гарненько, як має бути. Далі вже замовник буде будувати сам. Ну а може, щось треба буде, то позвоне. Ми з удовольствием приїдемо, йому добудуємо. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Пока-пока.